Гумі. Гумі. В нашому саду почали плодоносити гумі. Невеличкі такі от кущики поки що. Один, другий, третій і маленький четвертий. Інший сорт взяв. Плодоношення в них тільки починається. А такі от ягодки. Цвіли вони рясно. Ну, оскільки молоде деревце, плоди пообсипались, вони буває скидають на початку плодоношення. А потім буде рясніше і рясніше. Такі от класні ягодки. Сфокусуємо зараз. О. Приємно на смак. Кисло-солодкого смаку. Таку має кісточку. Посажу поки десь туди в ґрунт. Зелені ягодки отак виглядають. А так виглядають червоні вже стиглі ягоди. Смачні. Таке доповнення палітри смаків у нашому саду. Ось такі от гумі деревця. Буде рости, я так бачу, в вигляді кущів. Хороший, приємний смак, трішки терпкуватий, але приємний, класний смак. Ягодки такі кисло-солодкі. Більше солодкі, кислоти майже не відчувається. От. Дозріває в різні терміни, тобто одні вже стиглі, другі ще тільки лише е, підростають. Тобто поступово буде дозрівати. Такий от кущик гумі. Коли вже клубничка вже відходить, жимолость от закінчується, ну висить, вона вже перестигла. І тут новий смак гумі після кислої такої ж кисло-солодкої жимолості. Пробуємо інші смаки. Дуже хороша цінна ягода, плодова культура в нашому саду. У нас можна придбати череночки, можливо, хто може вкорінювати вміє чи прищеплювати. Телефонуйте, підписуйтесь на наш YouTube канал Дачник А М Г. Також в описі YouTube каналу є наш сайт черенки крапка київ крапка юа. Заходьте на наш сайт, там є сторіночка каталог, контакти. Телефонуйте щодо саджанців та черенків. В основному черенки у нас.